Доброго дня, шановні учасники конкурсу, гості. Вже стало доброю традицією в навчально-реабілітаційному центрі «Особлива дитина» вшанувати героїв, котрі боролися за незалежність нашої рідної України. чотирнадцятого жовтня щорічно відзначається День українського козацтва згідно з указом Президента України від сьомого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Та остання інформація говорить нам про те, що наш президент підписав указ, згідно з яким щороку чотирнадцятого жовтня відзначатимуть День захисника України. Давайте привітаємо цей наказ. Про цю подію пам'ятають і учні нашого центру. Вони нестримним бажанням прагнуть сьогодні вшанувати цю подію піснею. Дозвольте, другий загальношкільний конкурс патріотичної пісні «Червона калина» вважати відкритим.
Мета конкурсу – популяризація патріотичної пісні серед учнівської молоді.
Прошу голову та членів журі зайняти свої місця. Голова журі Прокопчук Софія Михайлівна, заступник директора. Члени журі Григорчук Валерій Анатолійович, вчитель історії. Чирак Наталія Олександрівна, логопед.
Неможливо передбачити всі художні якості української пісні, бо вона така невичерпана. Це мистецтво глибоко народне, з нього безпосередньо промовляє до нас своєрідна чиста душа народу.
Свою боротьбу за незалежність українці вели протягом багатьох віків, тому особливу увагу приділяли патріотичному настрою, і пісня була засобом для підтримки бойового духу. Пісня розповідала про різні історичні події. В походах та під час бойових дій.
Пропонуємо зазирнути до історії. До вашої уваги історична довідка від вчителя історії Григорчука Валерія Анатолійовича. Просимо.
Яка у вас думка виникає при слові козак? Що у вашому образі малюється? Що ви бачите, діти? Що бачимо? От ми говоримо слово козак. Що ми бачимо? Ми бачимо силу, звитягу, могу... си- силу українського народу. Отож, слово козак дійсно, воно походить, це слово тюркського походження і означає вільну, озброєну військову людину, яка заробляє собі на життя військовим промислом. Тобто це серйозна військова людина. Е, перша згадка слова козак відбувається у тисяча двісті сороковому році в початковій монгольській хроніці. Потім, аж до тисяча чотириста дев'яносто п'ятого року, е, слово козак ніде ні в яких документах поки що не зустрілось. Але починаючи з тисяча чотириста дев'яносто п'ятого року, українське козацтво набуває своєї могутності. Чому ж воно набуває цієї могутності? Тому що Після Люблінської і Берестецької унії, які були в тисяча шістсот шістдесят дев'ятому році, тисяча шістсот дев'яносто шостому році, український народ остаточно став гнобленим поляками. І поляки настільки обклали наш український народ податками і настільки обклали його, мали його ні за що, що зустрічається в документах, що український народ, особливо чоловіки, йшли в козаки цілими селами. Цілими селами. Ішли також і прості люди, ішли дворяни, ішла шляхта польська збідніла. Польська шляхта збідніла, і дворяни принесли козакам військову, військове мистецтво. Військове мистецтво козаків ми використовуємо до сьогоднішнього дня. Наприклад, ті самі окопи, які от зараз використовуються у бойових діях. Їх винайшли козаки, тому що в степу, де не було де заховатися, козаки стали, спочатку воно назвалось просто ямою. Рити спеціальні ями, де ховалися від куль. Згодом козаки винайшли навіть такий самий, ну, зараз граната називається. Так, оце для хлопців, щоб було цікаво. Винайшли її козаки. Робилася вона дуже просто, бралася глина, глина висихала на е, сонці, вона набивалася порохом і набивалася метал, металом. Відповідно, вона запалювалася і кидалася. Це було досить на той час е, таке серйозна зброя, яка могла знищувати живу силу ворога. В нас в е, козацтві е, було дуже багато знаменитих полководців, таких як Богдан Хмельницький, який вів визвольну боротьбу тисяча шістсот сорок восьмого року за визволення незалеж... за визволення України. Але самий великий наш полководець, якого боялися турки навіть після смерті, це був Кошовий Сірко. На нього турки завжди казали «Урус шайтан». І коли Кошовий Сірко помер, е, наказав, коли помирав, як тільки козаки будуть програвати бій, зразу беріть мою руку, руку, руку йому відрізали, ампутували праву руку і несли перед військом. І коли турки бачили ось цю руку е, кошового Сірка, втікали вони дуже далеко. В кого ще якісь питання?
Сподіваємося, що наша країна обов'язково підніметься із руїн. І нам от, от оптимістичній ноті запрошуємо наступних наших конкурсантів. Вихованці дев'ятого Б класу ми йшли до бою.
дев'ятого Б класу ми йшли до бою.
Наша команда
Прометей!
Наш девіз.
Візьми своє серце, запали його сміло, віддай його людям, щоб Вічно горіло!
Запали Сьогодні вашій увазі ми представимо пісню «Ми йшли до бою темненької ночі». Склала цю пісню спілка січових стрільців на початку двадцятого століття. Е, на основі, е, ця спілка була створена на осв-, на основі добровільних товариств «Січ» та «Сокіл Батько». І завдяки їхнім зусиллям і з'явилися стрілецькі пісні. Ця пісня носить військово-політичний характер.
Ми йшли до бою темненької ночі, а ясні зорі нам сіяли. Гармати грали, а ми наступали, один по одному падали. Гармати грали, а ми наступали, один по одному падали. Бачив я, бачив раненого друга, він впав на землю ще живий. З грудей червона кров текла рікою, останнє слово говорив. З грудей червона кров текла рікою, останнє слово говорив. Напиши до батька, напиши до неньки, напиши до любої дівчини, що гостра куля руку мою пробила, бо я за волю України. Що гостра куля руку мою пробила, бо я за волю України.
Слава Україні!
Героям слава!